Знаю, знаю, ти шляхтич освічений. Свої замки маєш, королів вином пригощаєш.
Cogito ergo sum.
А чому тебе босом прозвано? Де клейноди?
А де Марія з дітьми? Чи вони живі? Я ж повинен цьому переконатись.
Так, Марія з дітьми до мене.
І все мій масляч смачніший.
Дивний ти чоловік. Подобаєшся мені. Слухай, іди до мене. Ми з тобою гори звернемо.
Спасибі, пане. Але спочатку ти відпустиш Марію і дітей, а потім ми вже з тобою побалакаємо.
А як відпущу, підеш?
А чому б ні? Чому б ні, якщо ще діжку мальвазії виставиш, якою я пригощав самого короля?
Дай слово честі, відпущу.
Я шляхтич і своєю честю не торгую.
Кому ти служиш? Ти ж розумний чоловік. Ти розумієш, що Україна – це купка людей, які чубляться за булаву.
Який же ти українець, коли теж проти України снуєш павутиння?
А що таке Україна? Це віз багатства повний, та колеса в тому возі у різні боки крутяться. Українці – це заздрість. Хто висунувся, той ворог смертельний. Усі народи докупи збираються, а ми навпаки. Чого ж їх жаліти?
А хто ж там плаче? А ну йди до мене на руки. От так. Козаком будеш. Не треба плакати. Дивись. Дивись, який гарний собака. Бачиш? Не треба плакати. Не треба. Пані Марія, я від вашого чоловіка журби. Він живий, здоровий. І з вами все буде гаразд. Ну-ну-ну-ну, ну-ну-ну-ну-ну, ну, не треба плакати, не треба плакати. От що, ласкавий пане. Відпусти Марію. Та дітей, а потім ми з тобою побалакаємо.
Пане, відпустіть нас. Ви ж бо людина, пане. Нащо дітей мучити маленьких? Господи.
Ну що, козаче молодий, випій зі мною чарку вина. Правильно, набери дурного прикладу з цього дядька. Так, такі козаки мені потрібні. Забери дітей.
Дивись, дивись, бачиш, який гарний собака.
Заспокойся, Олексику.
Нічого, все буде добре.
Ну що, впевнився?
Впевнився.
Де клейноди?
Ну, ми ж з тобою домовилися. Відпусти спочатку Марію та дітей, а потім ми з тобою побалакаємо.
Слухай, Кресало, накажи вистругати палю. Але таку добру палю.
Пішли. Буде палі, не буде клейнодів.
Ходить вітер очеретом, на листку осоки грає, то на березі Присяде, то на бистру річку впаде, то зніметься і над гаєм, полетить вірлиним летом,
Гарна пісня.
а по небі нічка ходить, тиха нічка добра мати, і запалює угорі срібний
Гарна пісня.
місяць зорі. А що краще було спати.
Гарно.
Підеш до журби, якщо завтра до полудня не буде клейнодів, то козак цей на палю сяде. А дітей твоїх у криницю вкину.
Господи, пане, як же це можна? Господи, пане, ви ж людина, та ви що? Це ж малесенькі діточки. Чим вони винні, пане? Боже, вони без мене не можуть. Як їх лишити? Господи, пане!
Годі, годі, кресало, дай доброго коня.
Господи! Боже! Ой, мале, Господи, синочки, пане, як же вони без мене? Вони ж зовсім малесенькі, пане. Ой, діточки, та чи ж побачу я вас? Ой, я маляточка моя. Ой, та що ж робити?
Пані Марія, не турбуйтеся.
Як же вони без мене? Ой, ой.
Годі, годі.
Все буде добре. Все буде добре. Я догляну, догляну за ними. Тримайся. Козак. Богданчику, Богданчику, дивись, дивись, дивись.
Я дружина Журби. Де він? Де пані Олена?
Ходімо зі мною. Проходьте. Туди.
Господи, живий!
Маруся! Маруся!
Лесю!
Марусенько!
Ой!
Господи!
Ой!
Ну,
Ой!